Окрім українського Ютуба, є ще багато що цікавого, зокрема, є і українська література. Можливо, хтось не знає, сучасна українська література фантастична. І про це якраз ми хочемо далі поговорити, і буде сюрприз для наших спонсорів.
Так, дочекайтеся, будь ласка, і з великим задоволенням я хочу запросити в цю студію Сергія Карюка, це письменник, автор містичних трилерів на історичну тематику. Найбільш відомі це «Кременецький звір», «Нечиста кров», багаторічний редактор програм кримінальної хроніки, має власний ютуб-канал «Байки ліценціата». Обов'язково лишаємо посилання на цей канал, і я чекаю вже вас в студію. Пане Сергію, чи чуєте ви нас?
Чую, чую.
Вітаємо в нашій студії.
Як ти вважаєш, може Ірина зараз якесь бажання замовити через те, що два Сергія і вона в ефірі?
Так.
Звичайно.
Так, але його ж не можна говорити, а
Звичайно.
Ні.
хоча ви всі знаєте, але все, я загадала бажання, і воно збудеться в цьому році.
<laughs> Всі зрозуміли, але робимо вигляд, що ні. Давай почнемо з твоєї книги «Феєрія 13 андалузьких днів і ночей». Вона взяла участь у книзі року у BBC 22-го року. Відповідно, вона хоч і не виграла, але це все одно рівень. Як ти вважаєш, це твоя найкраща книжка чи твоя найкраща книжка, як у будь-якої творчої людини, ще попереду?
Я надіюсь, що таки попереду, тому що, ну, це моя, скажімо так, одна з перших книжок, які я написав про сучасність, тому що всі інші мої книжки – це історичні детективи, це там події розгортаються під час Гетьманщини, це 18 століття. А ця книжка саме про сучасність, це період, я її видав перед війною, і там розповідається про те, як знаходить себе в мирному житті ветеран війни. Він, як скажімо так, він на роздоріжжі опиняється і вирішує заробити гроші, поїхавши на заробітки в Іспанію. Ось. Ну і саме там розгортаються основні події, де він, скажімо так, несподівано для самого себе опиняється в вирі таких подій, там шукає скарби. Ну, от реально там людина, яка досить приземлена і не очікує від життя якихось подарунків, вона якби знаходить кохання і шукає скарби. Тобто, і він, скажімо так, в якийсь період він має обрати, що обрати, скарб чи кохання. Ну, от так, якщо коротко, така анотація.
Пане Сергію, от в кожному романі вашому є потойбічні сили, це ну, або той, хто знається на цих силах, або з ними спілкується. От ви вірите в містику, чи особисто стикалися з нею? І от навіть попри те, що кримінальні журналісти і редактори взагалі працюють лише з голим фактажем, як відбувається це у вас? Поділіться.
Насправді містика, вона з'явилася саме тоді, коли я набирав фактажа для нового проекту, який я мав запускати, ну, я не, років там 5, 6, 7 тому. І коли переглядаючи судові справи того часу, то там, скажімо так, всі злочини кримінальні, вони були, да, ну, звичайні для нашого часу, там убивства, якісь пограбування, якісь крадіжки. І наряду з цим були купа кримінальних справ, пов'язаних з містикою, з чарами, з пошуками відьмаків, упирів. І мене це, ну, досить сильно так дивувало, да, тоді, тому що, ну, люди сприймали містику як елемент, звичайний елемент свого життя. От. Але в якийсь час я, ну, згадав своє дитинство, коли я там до бабусі на Волинь приїжджав, і згадав, що дійсно люди, наприклад, на Волині, ну, досить такий, да, там, традиціоналістський край, вони і тоді, коли я був малий і згадую всі ці розмови, вони вірили саме там, в чари, в відьом. І це вірили якось так для міської дитини, воно мені тоді вже вважалося таким, як вони можуть вірити, а вони вірили, от реально. І я розумію, що це все, наприклад, в 18 столітті, яке я описую, для них це було, ну, просто звичайнісінькою справою, в яке вони не то, що там вірили, це вони знали, що сонце встає, сонце сідає, відьми є, упирі встають вночі на цвинтарях. Тобто і кримінальні справи того часу, це, звичайно, наповнені, от, ну, там, я утруючи, можна сказати, там, Хвеська Федориха затримана мешканцями села за чари проти свого сусіда. От. І таких справ просто, там, я знаю, тисячі, сотні стопудово.
Цікаво. Містика живе в кожному з нас. Хочемо ми того, очевидно, чи ні. В щось ми маємо вірити. Перед тим, як ми ще поговоримо про творчість, ми з тобою домовилися, відкриємо нарешті глядачам цей секрет, ми з тобою домовилися, що ти подаруєш нам на розіграш свої 4 книжки, які ми розіграємо серед наших спонсорів. І, відповідно, хочу тобі подякувати за те, що ти робиш YouTube-канал «Байки Ліценціата», посилання на яке так само є в описі відео. Розкажи, що ти для нас, для наших спонсорів обрав, що вони зможуть отримати, важливо, з твоїм підписом і з особистим побажанням до них.
Ну, я обрав свої, скажімо так, мою найвідомішу трилогію. Це так, «Пригоди Голоти», це ліцензіат Болонського університету, який розплутує кримінальні справи в 18 столітті.
І свою, це три книжки, і свою останню книжку, це «Ферія», це сучасний, скажімо так, пригодницький детектив, який розгортається на теренах, скажімо так, Андалузщини. От, це чотири книжки з підписами для ваших підписників, донорів.
Як пощастило, дуже дякуємо за це, дуже приємно. Це просто неймовірно. А показати не можете? Її немає поруч зараз?
Я, якщо чесно, вони отам, я не хочу бігти.
Все. Все, ми покажемо тоді, ми наступного разу покажемо.
<laughs> І ще хочу сказати, так, ну, на правах реклами, мабуть, що буквально там за кілька тижнів моя трилогія перетвориться в тетралогію, тому що виходить ще одна книжка пригод Голоти, події якого розгортаються в Києві, також у 18 столітті. Голота потрапляє в Київ і розплутує серію загадкових містичних убивств в старому Києві.
Так, з чого починає свій роман Сергій Карюк? Це якась певна заготовка, чи це почута колись історія, там, яка вразила, чи, наприклад, там, якось особливо вплинула, і ви її розкручуєте далі. Або це той стус матеріалів, який ви збирали, напрацьовували. Я думаю, що їх дуже багато, їх шкода, і знову ж таки ви до них долучаєте і загортаєте в певну містичну обгортку.
Ну, звичайно, так і стається насправді. Скажу відверто, ну, для мене написання книжок – це от, да, таке, ну, хобі, яке, ну, просто через те, що я дуже багато цікавлюсь історією саме Гетьманщини 18 століття, і тому я читаю дуже багато різноманітних матеріалів. Як не дивно, людям може здатися, що це трошки дивнувато, тому що читати якісь, скажімо так, сухі, якісь статистичні штуки, там, короткі повідомлення про, я не знаю, там, хтось вкрав коня у когось в 18 столітті, це може трошки дивно, але так як я там співставляю з якими-то іншими фактами, я розумію, що за цим всім стоїть якась історія, і мені ця історія, ну, скажімо так, я бачу її потенціал і бачу, що це дійсно цікаве, що можна розповісти, і тому чіпляюся за суху, коротку якусь інформацію. І з цього, ну, починаю якось, воно, як кажеться, І починається, скажімо так, історія, яка потім розвивається.
Ага. Є наш канал, це спецпроекти Сергія Мамаєва. Нам дуже потрібна ваша підтримка для початку у вигляді підписки, а так само дзвіночка, а так само лайка. Що для цього потрібно зробити? Або перейти за QR-кодом, або просто на Ютубі написати Сергій Мамаєв чи спецпроекти Сергія Мамаєва. Він вже одразу знаходить, він вам підкаже, ви підписуєтесь і таким чином підтримуєте незалежний український Ютуб. І нас, оскільки ми працюємо для наших глядачів, ми працюємо для українських регіонів, яких у нас понад 20 мовників, за що ми їм дуже вдячні. І тому таким чином ви підтримуєте незалежність і Україну в тому числі, оскільки без незалежних медіа не може існувати незалежна країна. Скажи, а от ми вже понад рік у війні, в повномасштабне вторгнення, ми тут всі в Україні пережили наступ на Київ і, значить, всі ці російські, ну, Бучу і все інше. З іншого боку, ми вже бачили перемогу українських збройних сил, ми, звичайно, віримо в ЗСУ, віримо в Залужного, впевнені в тому, що все буде добре. Ти відчуваєш якийсь вплив на те, про що ти хочеш писати, зважаючи на період, в якому ми з тобою зараз живемо?
<clears throat> Та, звичайно, ну, що я тобі можу сказати, Сереж? Ну, період насправді дуже важкий, тому що, наприклад, навіть в тому, що мій головний герой, з якого писалася, з біографії, скажімо так, частинки біографії якого писалася книжка «Ферія», Олег, він зараз в полоні. От, і зараз, ну, скажімо чесно, я коли дивлюся на свою книжку, я розумію, що от, ну, і згадую його. І я хочу, щоб в нього все було добре, щоб він повернувся. От. Ми не можемо жити скажімо так, якось у відірваному світі, звичайно. Ми <clears throat> про це думаємо постійно, і навіть книжки наші – це відображення наших страхів, наших переживань. Остання книжка – це насправді дійсно навіяна, як ти сказав, остання книжка, яка у мене має тільки вийти, це навіяна саме цим наступом на Київ. І, скажімо так, головний її антигерой, з яким бореться на мій, скажімо так, мій детектив, це саме людина, яка хоче знищити Київ. І я намагаюся дослідити в цій книжці природу, чому люди природу людської ненависті, звідки вона, як вона народжується і навіщо вона, скажімо так, певній категорії людей, чому вона, скажімо так, чому вони живуть заради неї. Ну, що таке от. Отаке от.
Сергію, скажіть, а от хто ваш читач? Це більш чоловіки чи це жінки? Ви робили таке дослідження? Скільки років вашому читачеві? І чи в майбутньому хотіли б ви, щоб ще більше прихильників до своєї творчості знайти? Ну, наприклад, так собі будемо мріяти, щоб ваші книжки були екранізовані?
Звичайно, це один із, скажімо так, також, що, я думаю, кожен, хто пише, хоче побачити це на екрані. Ну, я особисто, ну, було пару якихось таких, ну, розмов з людьми, які знімали і серіали по моєму, ну, які хотіли знімати серіали по моїх книжках, і мені здається, і потенціал навіть є. І воно і цікаво, тому що я просто дивлюсь по своєму каналу, да, по моєму байках ліценціата, що людей щоразу більше цікавить історія наша, особливо, ну, пов'язано це з війною, так, що люди почали цікавитися, хто ми і звідки ми, і навіщо. Тобто, і коли люди дізнаються про там ту ж Гетьманщину, про те, що у нас була своя, ну, держава зі своїми політичними інтригами, історіями, своїми, ну, тобто ми не з'явилися ні звідки, це все було, це у нас маса різних історій, які зараз повторюються, навіть ці політична боротьба була, всі ці, скажімо так, всі ці історії повторюються. Вони були, старшина наша так само сварилася і билася, як і зараз. Тобто інколи навіть до смішного доходить, ти бачиш, що наскільки це схоже, да, з Верховною Радою, з всіми нашими війнами між гетьманами, і воно було все повторюється завжди. І це реально дуже цікаво, тому що можна навіть проаналізувати і зрозуміти, чим закінчиться та чи інша, скажімо так, політична інтрига, тому що ти бачиш, чи вона закінчилась там в 1718 році. Ну, це я теж так цього, але реально дуже-дуже цікаво, тому що люди не змінюються. Люди просто одягаються не в кунтуші, а в піджаки, не в чоботи, а в туфлі з крокодилової шкіри. Там, ну, але всі ці людські якості, всі ці людські чистолюбства, якісь жадібність, вони вічні, і дуже цікаво над цим спостерігати саме от що 300 років тому це було.
Нагадаємо, що можна стати спонсором, це дуже просто, перейти за QR-кодом, який ви бачите, його можна також сфотографувати або перейти в описі будь-якого відео за посиланням, воно активне. Ми лишаємо його в описі будь-якого відео. І скільки це вартує? 100 гривень, це дві кави. Одноразовий платіж, welcome, також будемо раді донатам від вас, це на PayPal чи картка Моно, все можливо. От ми створили всі можливі засоби, щоб ви нам могли допомогти, а ми могли створювати крутий, класний український YouTube, тому що хочеться, щоб правильні канали, правильний меседж, який, сподіваюся, і я впевнена, ні, я не сподіваюся, я впевнена, що ми тут доносимо, і наші експерти доносилися до українців, і не лише українців, тому що у нас така велика географія, тож ставайте спонсорами.